Привіт, мої ріднесенькі! Я знову радий всіх вас бачити. З задоволенням і залюбки продовжую разом з вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до вічного життя, тільки до блаженства. Царю мій святий небесний, благослови. Сьогодні в нас дуже прекрасний псалом, але ми його розіб'ємо на дві частини, бо він достатньо такий великий. Це псалом тридцять шість, в вашій Біблії він може бути тридцять сім. Нехай тебе не дратують ті, що чинять зло. Не заздри тим, що чинять беззаконня, бо як трава вони незабаром будуть скошені і зів'януть, немов зелені пагони. Надійся на Господа і чини добро, живи на землі та зберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а Він буде діяти. Він виявить твою праведність, наче світло, і твою справедливість, наче полудень. Будь спокійним у Господі і надійся на нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі, навіть людині, яка має злі наміри. Стримайся від люті й не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла. Адже всі, що чинять злочин, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще недовго і не стане нечестивого. Поглянемо на його місце, а його там не буде. Лише лагідні успадкують землю і будуть насолоджуватися великим миром. Нечестивий виношує зло на праведного, скрегоче на нього своїми зубами, але Господь посміється над ним, оскільки наперед бачить, що надходить його день. Нечестивці добули мечі, натягнули свої луки, щоб уражати бідних і нужденних, щоби знищити тих, що прямують вірною дорогою. Але їхній меч вразить їх же серце, а їхні луки будуть поломані. Те маленьке, що є у праведного, краще, ніж великий достаток багатьох нечестивців. Адже сила нечестивих буде зламана, а праведних зміцнить Господь. Господь піклується життям невинних. Їхня спадщина зберігатиметься вічно. Вони не будуть осоромлені в лиху годину і в час голоду будуть ситі, адже нечестиві загинуть. Щезнуть вороги Господа, як краса лугів, з димом звітрюють вони. Друзі мої, слава Господу нашому Ісусу Христу, слава Україні, слава героям нашим, слава кожній людині, яка зараз бореться проти цього нечистого лукавого духу. Неодмінно з Божою допомогою, з вірою в серці, з вашою підтримкою ми неодмінно переможемо. Нехай благословіння Господа нашого Ісуса Христа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа буде зі всіма вами. Завтра у нас буде друга частина цього псалму. Я з вами ні в якому разі не прощаюся. Обіймаю вас міцно-міцно, кажу вам до нових зустрічей. Бережи нас всіх Боже. Амінь.